Згадати заслуги синів та чоловіків, поділитися бідами та тривогами. Вони не ховають свого болю та суму. До міської організації Української спілки ветеранів Afganistan прийшли батьки та дружини загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Серед присутніх Анатолій Іванович. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого у збройній агресії Радянського Союзу проти Afganistan поліг його син Микола Веремчук. Тоді хлопчині ледь виповнилося двадцять років. Батько каже, допомоги ні в кого не просить, на життя вистачає і пенсії. Головне, щоби пам'ятали ім'я його сина.
Направили після учебки в Afganistan. Де так. Там ще одну учебку проходив, о, а там уже самі завезли в саму таку точку опасну, в Кандагар.
До Рівного не повернулися з Afganistan живими п'ятнадцятеро чоловіків в області, загиблих воїнів-інтернаціоналістів більше сотні. Про них пам'ятають їхні родичі та товариші по службі. Ще один привід згадати – подібні зустрічі. Вислухати сім'ї полеглих прийшов міський голова. Обіцяє допомогти.
Дві плитки треба поміняти, хтось зупинку просить, хтось ремонт в під'їзді. Таких людей у нас всього тринадцять. П'ятеро вдов, шестеро мам, сини яких загинули в Afganistan, і два батька. Тому, безумовно, це невеликі кошти для того, щоб розмова, як бачите, душевна, вона була й до мене, і не сумніваюся, що буде після мене. Їм, можливо, навіть не так допомога потрібна, як сама зустріч і спілкування.
Та й самим ветеранам війни в Afganistan нині живеться нелегко, змушені періодично поправляти здоров'я, а матеріальної допомоги від держави на це вистачає не завжди. Що вже говорити про житло? Черга за обіцяною квартирою здається безкінечною. Тисячі ветеранів роками чекають своїх квадратних метрів, а їх отримали минулоріч лише четверо афганців.
І ще й досі на черзі на отримання житла перебуває досить багато наших учасників бойових дій. двадцять чотири із них інваліди, є сім'ї померлих, які залишилися, чоловіки вже помирали, не дочекалися житла, от, а квартиру так і не отримали, і зараз вдови бідкаються.
До двадцять четвертої річниці виведення радянських військ з Afganistan ветерани традиційно пройдуть колоною від будинку офіцерів до пам'ятника воїнам, що загинули у локальних війнах. Своєю ходою вшанують пам'ять полеглих побратимів та нагадають про себе. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.